Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Так, розпаковочка малесенька. Так. Сьогодні у нас стерилізатор. Хто слідкує за моїм каналом, за моїми відео, той бачив, що нещодавно я замовляла собі набір для манікюру, але хто займається манікюром, так навіть для домашнього користування потрібен стерилізатор. Ось у нас така інструкція. Так, що у нас тут? Ось такий стерилізатор. Тут у нас клеєно, приклеєно все на скотчик. Так, що у нас тут? Ось такий лоточок, <clears throat> він об'ємний. Сюди можна положити багато інструментів. Всередині у нас ультрафіолетова лампа. Зараз спробуємо, як він працює. Як писалось в інструкції, стерилізація триває близько 30-40 хвилин. Ось він світиться. Можна побачити, що працює. Лоточок об'ємний, в нього поміщається досить багато інструментів. Можна стерилізувати і дитячі речі. В цілому непоганий, хороший. Тож рекомендую продавця, посилання залишу під відео. Всім буду вдячна за вподобайки та коментарі, а також за підписку на мій канал. В наступних відео буду ділитися своїми новими надбаннями. Всім па-па, до нових зустрічей!